Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на огляді Mercedes Viano 2010 рік, 3-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Мені дуже цікаво подивитися, проїхатися на цій машині, тому що тут такий самий 3-літровий двигун, як в мене йде на спринтері. Такі самі двигуни також вони ставили і в інші свої машини, але це Mercedes Viano, і давайте розберемося, що в 2010 році Mercedes в своєму бізнес-клас мінівені пропонував людям. Поїхали! Значить, перше, що мені бросається в очі, в мене абсолютно в усіх спринтерах не треба вставляти ось цю палку-мішалку. Тобто в спринтері Лісічка, це спринтер ще 2000-2005 рік, це Дільфін. Коротше, усюди йде автоматична фіксовка. Там не стоять амортизатори, але там таке, воно автоматично тут фіксується. Тут, типа, бізнес-клас, Viano, <laughs> маєте палку ставити. Ну, то таке. Що дивимося далі в нас? Двигун, та, в принципі, той самий, 3-літровий. Але він тут, що я бачу, трошки по-іншому упакований. Тобто в спринтері все-таки, коли ви відчиняєте, у вас тут до всього є такий більш доступ. Тут воно все закрито, трошечки з іншого боку все встановлено. Тобто в нас всі ці акумуляторні теми з цього боку, а розширительні бачки тут. Тут все, ну, в зеркальному вигляді. І мені здається, щоб тут для чогось кудись трошки далі полізти, вам прийдеться все оце розбирати. Все, що тут є, вам прийдеться розбирати, щоб кудись добратися. Двигун надійний, потужний, є в ньому свої приколи. Нещодавно в своєму трьохлітровому замінював клапана в топливній рампі. В принципі, як вияснилося, це дуже популярна тема і слабе місце в трьохлітрових двигунах на мерседесах. В принципі, тут більш немає що дивитися. Прибираємо цю паличку-мішалочку і закриваємо наш капот. Фари. Фари тут стоять у нас галогенні, але би набагато би краще було би, якби вони сюди встановили якісь лінзи, якийсь ледік. Ну, це все залежить від комплектації. Звісно, я знаю, що хазяїн буде зі світлом щось робити. Йдемо з вами далі по кузову. Що прикольно, що Mercedes усюди дає вам зрозуміти, що тут буде стояти V6 3-літровий, тобто з усіх боків йде позначка V6. Це прикольно. Я навіть замислився зробити в себе в спринтері, ззаді також собі повісити V6.
До речі, це не буде колхозом, тому що на одному із принтерів бачив, як це зроблено, дуже красиво. І там, ну, це явно, що це воно по заводському. В нас машина на литих дисках, дуже класно виглядає, але ми бачимо найтакий великий мінус Мерседеса. Це його кузов. Підходь зараз ближче, давай це знімати. Тобто, бачите, от по всьому кузову ми можемо ближче, ближче, ближче підходь, от вплотну знімай, бачите, по всьому кузову ми бачимо його стан. Це 2010 рік, але ось це вже видно, що воно фарбовано. Тут ми вже бачимо, що воно полізло. На задній арці ми бачимо, що воно полізло. Верх нормальний, але ось ці місця, вони слабкі. Тепер переходимо з вами сюди назад. І тут, в принципі, у нас велика надпись Viano, це не є Vito. А задня кришка також, вона тут її треба фарбувати, її треба робити. Тут вже щось фарбовано, вже видно перепади. У нас машина ще, вона нещодавно пригнана, вона ще не пройшла хімчистку, тому не лякайте, що тут всередині. Коли ми потім доберемося до салону, ми з вами, що воно вище не становиться, як тут для мого росту маловато. Хоча, в принципі, я тут стою, але бачите, <laughs> так, в Т4, в Т5, Т6, якось там вище. Можливо, тут вже просто ослабли ці штуки, а можливо, так він і відкривається. Значить, оскільки це Viano, тут у нас по-особливому розположені сидушки. Ми до цього ще з вами дійдемо. Але бачимо, що місце для багажу тут невелике. Правда, тут під кожну сидушку встановлені рейки, їх можна в нас совгати. Тому, ну, в принципі, якщо переставити місцями сидушки, можна зробити тут більше місця. Але якщо ось в такій компоновці, то його тут небагато. По бокам ми бачимо, що у нас такі от штуки тут, і там ніша. Бачите? Тобто там у нас іде домкрати, ключі всякі. І з цього боку, і з цього боку так само. У нас є розеточка, прикурювач, для того, щоб ви могли щось робити. Сідушки ми бачимо, вони складаються, їх можна скласти. Якщо ви щось хочете перевести, ви без проблем це скласте. Що в нас? Тут можна всередині відчинити. Є в нас ручечка, щоб закрити. Закрити. До речі, закривається без проблем, не треба так хряпати, як у Volkswagen. Я за Т4 кажу.
Переходимо на цей бік, і тут ми далі бачимо ті ж самі проблеми. Тобто по кузову у Мерседеса завжди є до нього питання. Я не знаю, чи є питання вже в сучасних Віанах там, але на ті роки ми бачимо, що є. І, ну, пробіг тут щось 300 з чим-то. Тобто це не прям космічний тут пробіг, що, знаєте, машина пройшла 700 тисяч і вже торба. На Т4 також слабенькі ці місця, але мені здається, трошки краще буде. І, ну, на Течику, до речі, якщо не помиляюсь, Т6, там таке воно як оцинковане йде, тому воно так там не ржавіє. Мабуть, в цьому питанні французи, вони ну, трошечки краще роблять. Тобто всі ці трафіки, реношки, пежошки, вони будуть покраще. Бачимо, у нас є фірточки тут відкриваються, і так само у нас ззаді людина, яка сидить, при натисканні тут є кнопка стеклопідйомника, у вас так відкривається віконце. Дуже прикольно, я спочатку не зрозумів, що робиться, який звук іде, а що робиться, не зрозуміло. Вони так відкриваються, і у вас є провітрювання. Далі йдемо. З цього боку у нас так само бачимо позначка V6, 3-літровий. Оці всі проблемні місця, вони всі облазять, тобто все це треба фарбувати, варити, підробляти, тому якби від цього нікуди не дінемося. А ще останнє, що хочу сказати по Мерседесу. Бачимо, як тут дворники, да? Дворники тут мерседесовські, вони трошечки іншої конструкції. Вони не знаю, як це впливає на практиці, але в принципі, ну, от те, що хочеться відмітити, що в спринтерах вони, в принципі, як і в усіх машинах, тут мерседесівська в них конструкція. В принципі, по візуальці все. А далі пропоную перейти на заднє місце, на задні ряди, і будемо з вами там дивитися, що там відбувається. Пішліть. Комплектація в цій машині видає то, що, по-перше, бокові дверцята тільки з одного боку, з того боку немає. По-друге, вони не автоматичні. Тобто ви маєте все це робити вручну. Тепер ми сюди сідаємо. Опа! Ну, дивіться, бачите, як воно тут все розположено. Якщо така сама людина тут сяде, нам ногами трохи буде, ну, хтось як хтось буде туди-сюди, щось буде робити. Так, ти залазь сюди, сідай, а я сюди пересяду.
Давайте з вами дивитися, що ми тут маємо. Ми тут маємо якусь кнопку. Що вона робить? Ага, дивіться. Дивіться, та ви що? Що це таке? Це ж столик у нас. Як він функціонує? Оце отак от. Щось не можу трошки зрозуміти, яка в ньому ідея. Чи може я щось не так. Я щось, мабуть, неправильно роблю. А ну давайте з цього боку. <laughs> Да. Я або турок, або щось не так. Типа, ну, скажімо, тут є столик. Тут щось воно регулюється, кудись воно їздить. Це прикольно. Гляньте, купа всяких штукенцій є, кудись його можна рухати. Ну, то таке. Добре, дивіться, ключ у нас не вставлений, але що з цього боку, що з цього боку у нас є керівництво віконечками. Коли ви натискаєте, як я вже говорив, у вас тут відкривається. Підстаканник ви маєте. Ви маєте тут, якщо ви курите цю попільничку, трошки воно його треба щось підрахтувати. З цього боку працює ідеально, тому що я тут їздив, сидів, все нормально. В більш мажорній комплектації може бути у вас тут, я так розумію, панорамний дах або люк. Тут ви відкриваєте фірточку, тут у людей так само є підстаканники, куди можна покурити. До речі, тут два підстаканника. Дуже багато кармашків, дивіться. Тут кармашек, там кармашек. В кожного йде розеточка, ну, прикурювач, петельки і кондиціонер. Кондиціонер плюс печечка, у вас все дує, все шикарно, світло от у кожного є, ручки є. Ну, комфортно. Стосовно того, що я говорив, що можна зробити, це якщо ці сідушечки розвернути туди, то тут буде більше місця, ви зможете задній ряд трошечки посунути вперед. Бачите, да, тут такі рельси зроблені, все це совається, все це робиться. Ви це можете зробити, і тоді у вас буде більше багажний відсік. Тому що якщо в такому плані і у вас буде посадка четверо, ну тут якби п'ятеро пасажирів, де ви будете складати їхній багаж, я просто не знаю. Тому ось так. Ну да, бачите, тобто тут все з цим зрозуміло. Могло бути електричне, автоматичне. Попереду в нас, ну, попереду досить зручно.
Попереду в нас досить зручно все. Не так високо, як в спринтері, але досить, досить зручно. Такий глибокий тунель туди маєте ви бардачок, для того, щоб складати туди свої речі. Маєте ви тут такий підстаканник. Як його? Ага, ось так він відкривається. Тут сюди ви можете поставити свою каву, тут можете поставити свою бутилочку. Тут у нас і відчиняється аптечка. Тобто, ну, функціоналу дуже багато. Комфортно, зручно, багато місця. Є в нас подушка безпеки, дзеркало з підсвіткою. Ну, супер, клас. Машина комфортна, безусловно, ну, відчувається, що це в нас Viano, це не Vito. Тобто там всіх цих прибамбасів не буде. Тому зараз пропоную відправитись наперед. Ми вже подивимося, що у нас має водій, і ми з вами проїдемось. Давайте. Тут все красиво, але тут є й свої, ну, якби, плюса і мінуса. Давайте з вами почнемо. Ну, по-перше, в нас мультикермо, да, от, що відрізняється в нас. Хоча спринтера теж є в гарних комплектаціях, там теж буде мультикермо, але от у Viano такі кнопочки, все це є. Шкіряний кермо, в нас пробіг 331 тисяча, кермо абсолютно не затягано, в чудовому стані. Дзеркала. Дзеркала, ну, не такі, я б сказав, що прям супер великі. Вони невеликого розміру. Ось зніми, покажи це дзеркало бокове. Ось, якщо ви здаєте назад, наприклад, і я зараз там нічого не бачив, наприклад, ні що вверху, ні що внизу. Тому, ну, не дуже зручно. Їх можна було би зробити трошки ширше. Але вони по дизайну вони красиві. Але по зручності той же течик або спринтак, там дзеркала набагато більше. А по самій цій, ну-ка, давай мені сюди камеру. Дивіться, по самій приборці, тут попереду вона класна, в таких окантовочках. А ну зараз муха, давай шуруй звідси. А, ось, до речі, бачите, 331 тисяча пробігу, така хромірована окантовочка, все красиво, дуже схоже, як в спринтері, але вже по-іншому. Тут по-іншому показується рівень палива, такий шрифт. Ну, коротше, різниця є. Різниця є, я ж порівнюю зі спринтером, тому що, ну, в мене спринтер, самі розумієте. У нас є підігріви. Підігріви сидінь передніх, що досить класно. В нас би могли би бути тут ось заглушечка стоїть, а могла відчинятися двері з цього боку, зі сторони водія, і з цього боку. Дивіться, колосальний мінус, який я подивився, це оця приборка. Гляньте, вона вся липка. Тобто тут твої відбитки залишаються, вона вся липка. Ось тут вже якимсь раствором його намагалися відмити, але прийняли рішення її замінити. Коротше, вона на сонці плавиться, і це їхня болячка, так як мені сказали. Ну, питання в мене до Мерседеса, що ж це таке? Як так можна було зробити? <laughs> Ну, це попахиває якимось дешевством. Ну, блін, ну в Део Ланосі такого не буде. Автосвітло, автодощ, регулювання світла. Тут у нас такий йде ж цей парковка, не парковка, як його, ручник. Ну, в принципі, отак. Так, давайте з вами заведемося. Тут треба поміняти свічки накалу, тому послухайте, як вона заводиться. Так, трошечки вона заводиться не відразу. Вот. Так, тримай. Ми зараз з вами проїдемося. Підлокітник є, дуже зручно. Ну, тут клімат, клімат-контроль в нас, все як полагається. А, до речі, нам не треба вікно відкривати, у нас є клімат. Ти так далі туди і мене знімай. Значить, в чому ще різниця йде від мого, до речі, допомога при руху вгору, да, тобто ви вмикаєте драйв, гальма я не тримаю навіть, а машина назад не відкачується. Це дуже приємно, дуже зручно, так, щоб мені не тер мікрофон. Значить, що в нас ще? Керувати просто саме задоволення, м'якеньке. Тобто перше, що в русі кидається в очі, в відчуття в порівнянні зі спринтером, це м'якість. М'якість, тому що в спринтері ззаді стоїть ресора, і спринтер, його, якщо ви пустий, тут би зараз ми, знаєте, отако, там дригається все на світі. Ну, це завал який-то. Це мені дуже не подобається. От, наприклад, в моєму чорному спринтері в мене взагалі була двойна ресора, я зараз одну зняв. Тому що взагалі, якщо ви їдете пустий, ну взагалі невиносимо їздить. А різниця по коробці. Дивіться, в моєму спринтері стоїть 7G-Tronic, автоматична коробка, 7 передач. Міст там іде грузовий, тому в мене на сьомій передачі ви їдете 120, і це у вас вже там майже 3000 обертів. Ну, Десь 2,5, ладно. 140 я їду, це 3000 обертів. Хоча 200 коней, і як ти пустий їдеш, в мене маленька база, тобто середня, він невисокий. Якщо ти їдеш пустий, ну на ньому можливо би хотілося б десь і більше поїхати, але вже по обертам цього немає. То тут п'ятиступочка в нас, але пасажир і зовсім інший іде рух перемикання, тому він їде, дай Боже, і в нього не такі високі оберти на швидкості, як це в мене. Дай, будь ласка, телефон. Зараз я вам підзніму, як це за кермом. До речі, тут зараз такі страшні горби, а у нас все м'якенько, все тихенько. <clears throat> Динаміка, цю машину трошки чіпанули, і тут зараз у нас не 200, а 240 кінських сил, тому вона їде дуже бадьоро. Ну, мені таким сенсу немає займатися, тому що, ну, <laughs> як я вам і сказав, Спринтер більш грузова машина, вона не для швидкості. Зараз тут йде трошечки горочка вгору, дивіться, я натискаю газ, і в нас пішла. От. Ага. Ну, от, до речі, якщо 100 км їхати, бачите, 2000 обертів. Теж. Тихенько. В машині дуже добра шумоізоляція, не чутно якихось посторонніх звуків немає вулиці, нічого не рипить, не скрипить. Оце все верхнє дуже м'яке. Я не можу зрозуміти, як так вийшло. Дивіться, верхушечка дуже м'яка, дуже все чітко зроблено. І отут от таке лайно зробити. Мерседес, чим ви там думали, що ви робили, я не знаю. Бачите, вже потухло в нас свічки накала. Ну, тут людині треба буде перед зимою все-таки зробити це все діло, тому що заводитись буде, я думаю, взимку геть погано. Тому треба буде зробити. Тут якийсь був пантафон, теж воно дизайну не додає. Вот. Його би краще звідти зняти. Ну, от так от.
Ну, трьохлітровий мотор — це пісня, я вам так скажу. Розхід у трьохлітровому моторі, я вам, значить, скажу, точно зараз не можу сказати по цій машині, але от по своєму спринтеру, якщо ви їдете на трасі і ви його не перенагружаєте там дуже сильно, 10-11 літрів. 10-11 літрів. Я думаю, що тут буде ще менше. Тут, я думаю, дев'яточка буде без проблем. По місту, да, по місту він трошки піджирає. По місту 12 літрів. Як не крути, трьохлітровий дізель, машина велика, на автоматі. Ну, а що ж ви хочете? І ще ж залежить, як ви будете їздити. Ну, я вам так скажу, що на трьохлітровому дізелі на спринтері дуже цікаво завжди натискати газульку. Тому мінімального розхіду, ну, не знаю, в мене не виходило. Що ж, друзі, ось такий огляд у нас вийшов. Mercedes Viano. Дуже цікава машина, ну, мені чесно сподобалась. А якщо у вас сім'я не маленька і вам треба отак от де-то їздити, дуже цікавий апарат. Або навіть якщо ви в якоїсь комерції, я не знаю, людей зібралися там возити за кордон або ще кудись, дуже комфортна машина, я думаю, людям буде зручно. І це Mercedes. По мінусам ми з вами розібралися. Да. Основне в цих машинах, коли ви купуєте, це, ну, звісно, дивіться, коробка і двигун. Це в будь-якій машині треба дивитися. Але саме основне — це взяти живий кузов. Як ми бачимо по цьому прикладі, по цьому апарату, 2010 рік, 331 тисяча кілометрів. Ну, кузов, чесно кажучи, треба робити. Він, ну, не прям в дірках, але дуже на грані. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Можливо, поділитися досвідом, можливо, ви також є власником Viano. Мені дуже сподобався апарат. Всім всього найкращого, мирного неба і до нових зустрічей. Бувайте!